Доброго дня. Довго не знімала, трохи захворіла, ніяк не проходить щось в мене горло. На вулиці мороз у нас, сонечко світить зараз. Гарно. Що гарно на вулиці, то гарно. Десь качки кричать. Вийшла на вулицю, морози вже не перший день. І сьогодні було мінус шість у нас. Тож треба прикрити, у мене є молоді два винограда, повкривати трошки ці свої саджанці. Тому що передають на цілий тиждень, дивлюся, морози і мінус сім, там і більше, сніг. Тож сьогодні трішки попрацюю на вулиці. Ой, на сонечку котики гріються. Ай, привіт! Муся. Мої любенькі. Гарно на вулиці сонечко, сонечко яке. Морозець, немає грязюки. Це дуже радує. Але дивіться, ніяк не осиплеться листя з дерев. Вже пора і загрібати, а листя ще тримається. І щось воно не дуже похоже, що воно скоро осиплеться. Курочки. Щось оця куриця, подивися, он гребень по сині, скоро гигне.
Треба зарізати.
Бо бачиш воно?
Бо красно, треба зарізати.
І вона така он здорова. Да.
Заріжу. Завтра заділаю.
Випускали утят, хай ходять, позакривали скрізь попід забором, щоб не вилазили, то вся птиця ходить у дворі. Бо у нас на вулицю прийшла чиясь собака така здорова, і, не знаю, писала і в групу, і кому не писала, всі ніхто, ніхто не хоче забирати, ніхто не знає, чия вона. Або хтось же ж вивіз її, тому що вже одну утку з'їла, вилізла у нас уточка. То тепер закриваємо все під... Всі щілини позакривали, то вони тепер ходять ось поволі. Але ж тут нема травички, вони всю з'їли. На вулиці, на вигоні в нас зелено. Як гарно, ой, як гарно. А.
Да, роботи на вулиці. Це сьогодні гарно гребти. Так. Треба було мені захворіти. Ну нічого. Іти, зараз наберу соломи і вкрию виногради. А тут ще зелененька травичка. Це попаслися б і качки, і курі. Так через того собаку не можна. Як не лисиця, так ще якась собака. Ой. Так, зараз наберу соломи і вкрию виноград. Ага, все вила. Ось цей виноградик укрию, це в мене молоденький. І оцей великий. Хоч він уже й великий, я в тому році не вкривала, бо не встигла. Ну, в цьому році трошки прикрию коріння, побачимо. Треба обрізати. А цей маленький зараз прикриємо. В тому році я теж вкривала соломою. І ви знаєте, чудово перезимував. Так, отак я прикрила. Не знаю, можливо, воно й неправильно. Я не професіонал у цьому, ну вкриваю як можу. І цей, цей взагалі вкрила з усім. Нехай. І зверху положила кирпич, щоб вітер не розтріпав солому. Зараз хочу сходити подивитися, я бачу, в мене цибуля часник уже зійшла. О, який. Подивіться, який в мене вже часничок. Зараз сюди трохи нанесу, принесу соломи. І цибулька повилазила. Зараз покажу. Дивіться. Всі рядочки. Ну, цибулю вкривати, мабуть, не буду. А чесник хочу попробувати вкрити, щоб не сапати соломою. Петрушечка яка зелена-зелена. Як на дворі тільки гарно, хоч і морозець, але тепло, тихо, ні вітру нема. Нічого, дуже гарно. Сусіда пшениця зійшла, яка зелена. Вибачайте мене, будь ласка, за мій голос. Ну, вже який є.
Йду знову по солому. Зараз трошки наношу на часник. Ну, як гарно. Вон сусіда ще берізка листочки всі не скинула. Також. І в мене на фруктових деревах, на яблунях. Ну, дивіться, сусіда всі осипалися. Немає жодного листя на жодному дереві. Чому в мене на яблунях листя повно? Чудо. Так. Такий красунчик молодий у мене. Крильця як блистять проти сонечка. Ніби пензликом хтось помалював. Вже попідростали. Ось вже які гарненькі виросли. Ось, дивіться, яка красива курочка. Гарненькі, такі вже ж гарні.
Оце вже красивий. Це теж півеня не буде.
Гарні, які.
Оце.
Красний, оцей рижий?
Угу. Не рижий, а то чорний із блискучими.
Що? А, то чорний, да, красивий. А це курочка вся оця золотиста.
Курочка, да, жовтенька.
Ага.
Курочок, ти знаєш, я дивлюсь, так і чимало буде.
Ось чорненька. Це твоя курочка вся, мабуть, буде гарна яка.
А?
Ось циганка.
Оце курочка буде.
Циганочка.
Гарні курочки. Ой, спасибо, дядьку, що продав.
Да, спасибо, що люди є чесні, не обманюють. Вислали мені яйця. Ой, який гарний петушок. Він маленький був зовсім не такий, а зараз гарний робиться. Ой, красунчик. І ось теж два петушка. Померзли, холодно вам на вулиці. Ну що ж я зроблю? Це ще й не зима. Ще буде холодніше. Гарненький. Ножку піднімай. Ой, ой, а що сталося? Чому ти кривенький? Де вшкодив ножку?
Щас. Мої фіалочки цвітуть. Ось бегонійка, ту, яку я внесла на зиму зимувати, цвіте. Рожеве. Треба те сухеньке все обібрати. Вон, бачите, падає скільки на підвіконня, треба поприбрати ось рожественник, скільки пуп'янків вже. Це рожевий в мене починає цвісти. А тут червоний і білий вже цвіте повним ходом. Не чекає він Різдва. Хоча всі говорять, на Різдво повинен цвісти, ну в мене ніколи на Різдво не цвіте. Бачите, пуп'янків скільки. Вон і лежить велика та собака, про яку я говорила, що не знаю, видно вам чи ні, під грушею на дорозі. Це він тирить у нас курочок да уточок. Ну, говорили ще сусіди, що бачили, як задушили, ця собака, вірніше, задушила маленьку собачку. Приїжджають люди з Києва, і в них маленька породиста собачка була. Ну, і, звісно, випускають, вона бігала. І він, говорили, її придушив, що вона загинула, вони її не врятували. А інші говорили, ну я не бачила, що відгриз лапу. Це навіщо таких собак тримати, а потім випускати, щоб ходив і людям робив шкоду. Ну що, що йому зробиш? Нічого. А, ось, бачите, який здоровий. От такі в нас люди. Зразу заводять, а потім виганяють. Гарно, як на вулиці сонечко. Ялинка на сусідів. Ой, сонечко як гарно світить. Тепло-тепло на вулиці, дуже гарно. Ось ось ще все в листях у мене. Не знаю, коли я повигрібаю. Гребти, у мене територія дуже велика. Це все треба вигрібати і виносити листя. Ось. Ну тут, в принципі, вже можна обігребти, але зараз не буду. Тому що температури зараз немає, то треба долікуватися.
Ах, травичка зелена. Це б ходили б курчата, б паслися б, так ні. Я ж говорю, як не лисиця, так собаки чиїсь. І в садку. У мене теж листя ось повно. Це, це все треба прибирати, гребти. Я ж кажу, дуже вона, а листя, ну оце, ну гляньте. Воно навіть не то, що, а і мороз уже декілька днів, а воно навіть і не осипається. Ось гляньте, яблуня зелена стоїть. Ну це ж оце згребти. Воно ж на другий день буквально ж осиплеться оце листя. І знов гребти одне й те саме не хочу. Ось гляньте. Ще в листях. Ось абрикоска примерзла, я думаю, вже осиплеться хоч вона. Ой. Ось. Де ти там співаєш, я тебе не бачу. А, ось. Пітушки. Водички хочете, вам водички налить, щас принесу. Щас, мої хороші, принесу. У вас замерзло. А, а, а. Співає. Ой, мої красуні. Мої красунечки. Все ще в квітах. Уборку. Уборки повно. О. Як ніби сонечко. Ще цвіте й цвіте. Вон качки поховалися. Полягали. На сонечку вигріваються. Ось. Заборчик в мене впав. Вже нічого йому й робити не буду. На весні, можливо, щось зроблю. А можливо, просто зніму та й викину. А що робити? Так. І ти водички принести. Ну тут в боці замерзла вода. О, звісно, треба вилити, треба її розігріти, бо й бочку розірве. Ага. Ой. Так, пішла я водички принесу.
Буду завершувати своє відео. Зараз принесу води качкам. Тож дякую за перегляди, дякую за підписки ваші. Всім бажаю тихого, мирного дня, гарного настрою. І бережіть своє здоров'я, не хворійте. Всім до зустрічі. Бувайте!